Здається, цей тиждень у Росії почався аж занадто спокійно, тому середа по-справжньому запалила. Атаковано одразу два ен пе зе у Смоленській області та металургійний комбінат у Липецьку. А у Воронезькому регіоні ер еф безпілотник намагався атакувати військовий аеродром. Ви не можете пропустити ці кадри, тому підпишіться на канал Сейчас і приготуйтеся до екшену. Пекельний день у Російській Федерації. Станом на ранок двадцять четвертого квітня ворожа Міноборони звітує про нашестя дронів одразу на кілька областей. Так, у Шойгу стверджують, що черговими засобами пе пе о було знищено та перехоплено вісім бе пе ел а, із яких три на територію Курської області, два на територію Білгородської, ще пару над Воронезькою та один над територією Смоленської області. Про наслідки там ні слова, але саме найцікавіше воно і є. Такі кадри публікували у соцмережах жителі Смоленщини.
К нам тут дрончик прилетел. И не один. Было два взрыва. Большой огонь горит. Справа огонь еще третий. Прям видно было, что это дрон летит. А там нефтебаза. Небольшая, но все ж таки. Ярцевский эн пэ ка. эн пэ ка. Охереть.
Очевидці одразу розкрили локацію – палав нафтопереробний завод у Ярцевському районі. Місцеві жителі повідомляють, ен пе зе розташований у районі сіл Роздорово та Пригірське. Повідомляється про щонайменше чотири або ж навіть п'ять вибухів. Давайте побачимо ще більше кадрів без коментарів.
Не жахнули. Вон там-то уже тушить начинают. Где не бахнули. Как тепленько.
Губернатор Василій Анохін підтвердив пожежі на паливно-енергетичних об'єктах після атаки бе пе ел а. Однак, згідно з його допису, пригода трапилася на двох об'єктах – у вже згаданому Ярцевському та ще й Смоленському районах. За уточненими даними, внаслідок атак українських бе пе ел а жертв та постраждалих на місцях пригод немає. Наразі рятувальні та правоохоронні служби ліквідовують наслідки і встановлюють всі обставини події, написав Чинуша близько сьомої ранку. Горіло як затемна, так і вже після світанку. Люди фільмували чорнющі клуби диму, які продовжували здійматися аж до неба. Очевидно, пожежа має неймовірний масштаб. Поінформовані джерела видання ен ве у Службі безпеки України вказують, що на цій, на цих базах зберігалося двадцять шість тисяч кубометрів російського палива. Після потужних вибухів на об'єктах почалося несамовите горіння та евакуація персоналу. ес бе у продовжує ефективно нищити військову інфраструктуру та логістику, які забезпечують паливом російську армію в Україні. Ці об'єкти є і залишатимуться нашими абсолютно законними цілями, зазначає співрозмовник.
Ватру у Смоленській області зафіксували навіть супутники. На знімках видно два осередки займання. Крім того, потерпав цього дня й російський Липецьк. Містяни повідомляють, що атаковано Новолипецький металургійний комбінат. Глава області написав у Телеграм хіба що таке, цитую. Відбулося падіння Б П Л А у промисловій зоні міста Липецька. Жертв немає. На місці події працюють правоохоронці. Було ухвалено рішення не включати систему оповіщення у місті та провести евакуацію лише на території падіння Б П Л А. Тут крапка. Але у телеграм-каналах діляться даними, немов би на Новолипецькому металургійному комбінаті після атаки Б П Л А два кисневі блоки зупинено. Зруйновано будівлю самої кисневої станції. Головне завдання цих от кисневих станцій на металургійних комбінатах – забезпечення виробництва необхідною кількістю стисненого повітря. Таранилися туди аж два безпілотники. Про постраждалих нічого не відомо. Ну а тепер до Воронежа. За ніч над всією областю збито вже чотири Б П Л А, сповістив губернатор Олександр Гусєв. Джерело медіапроекту «Астра» уточнило, що залізні пташки намагалися атакувати військовий аеродром «Балтімор» у Воронежі. Уламки збитого дрону пошкодили будинок у С Н Т «Надія». Саме летовище не пошкоджено. Не обходиться збірка бавовни і без Білгорода. Гучні звуки там почали роздаватися ще зночі. У Чернянському районі системою П П О збито безпілотника. У селі Волоконівка уламками пошкоджено покрівлю та вибито вікна в одному приватному житловому домоволодінні. Також сталося займання і спалах сухої трави. Вогнище вже повністю ліквідоване. У сусідній Курській області також була оголошена ракетна небезпека і загроза атаки Б П Л А. У темну пору доби там нібито було збито три українські дрони літакового типу. Постраждалих та пошкоджень немає, додає їхній глава Старовойт. Як вам такі влучання? Залишайте враження у коментарях та не скупіться на вподобайки. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, якщо ви досі цього не зробили. І пропоную вже за мить дивитися, як учора в Маріуполі горів камиш. Натяк ви зрозуміли, тому нумо до перегляду. Вибухи у Донецьку, горіння в Каховці та активність ворожої авіації на території анексованого Кримського півострова. Сезон бавовни на тимчасово окупованих Р Ф територіях у розпалі. Не відстає і сама федерація, є прильоти по їхньому прикордонню. Про це далі у свіжому випуску. Вітаю на каналі Сейчас. Пропоную вам спершу підписатися і одразу починаємо. У тимчасово окупованому Донецьку прогриміли вибухи. Про це пишуть місцеві пабліки у вівторок, двадцять третього квітня. Грім серед ясного неба очевидці чули близько вісімнадцятої години. Також у тамтешніх пабліках показували відповідні фото, як над містом здіймається хмара чорного диму. Користувачі мережі додають, що внаслідок обстрілу Петрівського району Донецька загорівся приватний будинок. Це підтвердив і їхній гауляйтер Кулємзін.
Неспокійно також цей вечір починається у Каховці. Там сильне задимлення, чад накриває округу та здіймається аж до неба. Щось сильно задимілося у центрі Севастополя, що в анексованому Криму. Як передає телеграм-канал «Кримський вітер», димиться у районі Новофедорівки. Саме там, буквально неподалік, розташоване військове летовище Саки, яке російські окупанти використовують як свою авіабазу. До слова, в цей же час заметушилися і ворожі судна. Кримські очі зафіксували, як транспортний борт заходить на посадку на аеродром Бельбек. Інформація оперативно передана Збройним силам України. За повідомленням джерел, це був російський Су двадцять сім. Напередодні ввечері гаряче було і у непідконтрольному нам місті Маріуполь. Радник міського голови Петро Андрющенко сповіщав про пожежу і цікаві версії її виникнення від загарбників. Цитую його. Доповідаю, нічого кращого за версію «Горить камиш» не вигадали. При тому, що в місті пожежі ні очерету, ні річки, ані калюжі з жабою. Навіть фонтану немає. Також посадовець натякнув, що є такий приліт, моніторингові сервіси це підтверджують. Скрізь казарми та техніка, додає Андрющенко, ну а уточнених даних поки немає. Накрило бабахами і саму Росію. У місті Таганрог сьогодні працювала ворожа система Пе Ве О. Двічі за день потрапляв під атаку Бе Пе Ел А населений пункт Шебекіно Білгородської області. Внаслідок скидання вибухового пристрою вибито скло в квартирах, пошкоджено транспортні засоби. Свідки говорять про пожежу. Спалахнув легковий автомобіль. Ще три машини посічені осколками. У багатоквартирному будинку вибито вікна у двох квартирах. Постраждалих немає, додає губернатор В'ячеслав Гладков. За дві години до цього це саме місто потрапило під атаку. Бахнуло поряд із прохідною промислового підприємства. Впав і здетонував дрон «Камікадзе». Постраждали троє людей. В одного чоловіка осколкові поранення грудної клітки та плеча. Бригадою швидкою його доставили до обласної клінічної лікарні. Ще двоє чоловіків, один із осколковим пораненням живота, другий із осколковими пораненнями гомілки та кисті, доставлені до міської лікарні Білгорода. Стан постраждалих оцінюється як середнього ступеня важкості, їм надається вся необхідна медична допомога. Наразі зафіксовано пошкодження п'ятьох легкових автомобілів. Це все у своєму телеграмі виклав чинуша В'ячеслав Гладков, про якого ми ще згадували щойно.
На цьому в мене все. Я вам дякую за увагу. Будь ласка, поставте свою реакцію у вигляді вподобайок, коментарів, підписуйтесь на канал Сейчас, не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оперативні сповіщення. Ну а вже за мить дайджест головних новин за двадцять третє квітня приготувала для вас команда Сейчас. Тому запрошую до перегляду. Дякую, що дивитесь, дякую, що довіряєте.